Нинішнього року кінця світу не буде. Його доведеться зачекати щонайменше до три тисячі тридцять шостого року. Таким є прогноз Яна Лятоса, астролога, який у шістнадцятому столітті працював в Острозькій академії. І це не єдине його передбачення, розповідає дослідник Петро Кралюк.
Особливо передбачення, які стосувалися війни з турками, і те, що в кінці шістнадцятого, в кінці сімнадцятого століття почнеться занепад Турецької імперії. Ну, і дійсно, це, це сталося. Е, ну і поляки акцентували увагу на тому, що, мовляв, все-таки це є поляк, він працював у Краківському університеті, е, і це дійсно так, але чи він був поляк, це є великі сумніви.
Ми знаходимося, сконцентруємо і хочемо показати, що ця українська нація зробила так багато.
Астролог народився на Лемківщині, а тамтешні жителі ідентифікували себе як українці. Однак у сучасній Україні про прогнози Яна Лятоса знають дуже мало, чого не скажеш про поляків та росіян. На відновлення історичної пам'яті й розрахована монографія Петра Кралюка. Однак головною подією у науковому та поліграфічному житті закладу минулого року називають доповнене видання енциклопедії Острозької академії.
Бідна джерельна база – така основна претензія до першого енциклопедичного видання Острозької академії. На жаль, кажуть науковці, не зберіглося ні списків викладачів, ні спудеїв, ні навчальних програм.
Що на Рівненщині ще мало людей, ентузіастів, які б оцінювали ту історію, яку Господь Бог.
Над першим виданням працювало трохи більше десятка науковців, і воно вилилося у двісті сторінок. Новий варіант енциклопедії писало вже чотири десятка вчених.
Ось один колега в Гарвардському університеті нещодавно написав заявку зі лише тому, що ті люди, які написали ці
Як результат – понад півтисячі сторінок. Чотири статті до оновленого видання подав сам ректор.
Майже п'ятдесят відсотків того, що є зараз у цій книзі, це є відкриття. І деякі книги, які видаються тепер, їх умовно лише можна назвати науковими, тому що вони помирають відразу ж, як тільки побачили світ. Більша половина з них помирає ще раніше, ніж помирають їх автори. Тобто це не є наука. Але є книги, є науковці, які живуть вічно. І от прикладом є Острозька академія, ця енциклопедія.
було як казка.
Наступна презентація енциклопедії відбудеться у Києві, а її авторський колектив, за словами ректора, буде висунуто на одержання державної премії.
І тому цю казку вислуховувати постійно, я думав, ну, якісь громадяни, то нічого про нього не знали. Але коли трапився такий епізод, він нам дав двадцять тисяч тоді.
Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».